Слава Україні! Знищено 5 балістичних ракет та 40 дронів. Наймасштабніша кібератака на державні реєстри України. В Ізяславі чоловік намагався вбити власного батька. Я Ольга Захарченко. Детальніше протягом наступних 5 хвилин. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х-59-69 та запустив 65 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників інших типів. Підтверджено збиття 40 ударних БПЛА у Курській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Через активну протидію сил оборони 20 ворожих безпілотників локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок нічного ракетно-дронового удару уражено приватні багатоквартирні будинки, лікувальні заклади, склади та фермерські господарства у Дніпропетровському, Сумській, Київській та Харківській областях. Близько 7-ї ранку противник завдав удару по столиці України 5 балістичними ракетами «Іскандер МКН-23». В результаті бойової роботи протиповітряної оборони збито усі 5 балістичних ракет «Іскандер МКН-23», які російські злочинці спрямували по Києву. Відбулась наймасштабніша кібератака на державні реєстри України за останній час. Велика кількість держреєстрів не працює. Призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Атака здійснювалась росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. В першу чергу будуть відновлювати Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяження. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до 2 тижнів. Славутська громада попрощалась із захисником Захарчуком Богданом Юрійовичем. 19 квітня 2022 року чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив у другому механізованому батальйоні військової частини А-7013 на посаді механіка взводу безпілотних авіаційних комплексів. 13 грудня 2024 року на околицях населеного пункту Новоданилівка Запорізької області його життя трагічно обірвалось. Солдат загинув під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на новому кладовищі. Йому навіки 31. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години розпочались роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть роботи орієнтовно до 15-ї години. Буде гучно, але без паніки, все під контролем ДСНС. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналами повітряних тривог. В Ізяславі чоловік намагався вбити власного батька. 14 грудня до поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що до них доставлено 60-річного місцевого жителя з тілесними ушкодженнями голови. Правоохоронці встановили, що 37-річний син потерпілого на ґрунті раптово виниклих непорозумінь кілька разів вдарив свого батька молотком по голові, спричинивши йому важкі травми. Поліцейські затримали зловмисника. Слідчі Шепетівського районного управління поліції повідомили затриманому про підозру у замаху на вбивство. 37-річному чоловікові загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. На гачок шахраїв потрапив мешканець Хмельниччини, який мріяв про авто. 33-річний кам'янчанин хотів придбати авто за кордону, знайшов привабливу пропозицію, приємна ціна та недороге розмитнення. Зацікавившись цією пропозицією, чоловік зателефонував продавцю. Той повідомив, що для оформлення покупки необхідно зробити передоплату у розмірі 12,5 тисяч гривень. Забувши про обачність, потерпілий надіслав на вказаний шахраєм рахунок кошти, однак після цього псевдопродавець на зв'язок більше не виходив. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події та вкотре наголошують громадянам бути обачними під час онлайн-покупок. Не надсилайте кошти за послуги чи товар наперед. З 23 грудня учні 35 шкіл Хмельницької громади вирушають на зимові канікули. Повернуться за парти 6 січня, а у 12 навчальних закладах відпочинок буде на тиждень довшим, тобто до 12 січня. Це ті школи, які раніше відмовились від осінніх канікул. До слова, педагогічні колективи самостійно обирають графіки навчання. Дякуємо за вашу увагу та вашу довіру. Команда Першого Подільського працює, аби ви дізнавалися лише перевірену та актуальну інформацію. Долучайтеся до наших соціальних мереж та будьте в курсі найважливішого. На все добре.